Батальйон Івано-Франківськ поповнився новими бійцями. Сьогодні 26 новобранців присягнули на вірність народу України. Більшість бійців своє рішення стати добровольцями пояснюють дуже скромно.
Причина очевидна, ситуація на сході. Всі свідомі люди, які хочуть захищати батьківщину, вони туди їдуть.
Серед новобранців Ігор Дільний до служби у батальйоні працював масажистом. Разом з побратимами давно чекав присяги.
Ми вже чекали цього дня довший час, і зараз перед виїздом нам дали цей шанс, такий можливість. Ми прийняли нарешті присягу. Тобто це вже все стало офіційно. Ми вже віддані нашому народу, нашим сім'ям, нашій батьківщині.
Перед відправленням в АТО бойовий дух особового складу батальйону високий, бойові дії, свист куль та звуки канонади бійців не лякають.
Всі настроєні мощно і готові захищати. Ми готові. Там, де ми, там з нами завжди побіда.
У готовності та високому бойовому дусі хлопців запевняє і новий командир батальйону Дмитро Гладкий. Каже, в підготовці бійців не сумнівається.
Рівень підготовки, я рахую, що в них хороший. Стріляли, займалися тактикою. Вивчали то все, що потрібно буде на сході.
Як зазначив начальник УМВС області Микола Семенишин, завдяки підтримці чиновників та активістів вдалося сформувати цілком боєздатний батальйон. Бійці повністю забезпечені озброєнням, спорядженням, технікою та навіть бронетранспортером. На виконання своїх завдань у зону АТО бійці відправляються вже цієї неділі.
Нам наскільки потужно допомагають, що гріх буде, якщо ми будемо неналежно виконувати свої функціональні обов'язки не в зоні АТО, а просто як працівники органів внутрішніх справ. Що стосується, чи буде їхати техніка, безумовно, техніка буде їхати, БТР ми будемо готувати і залізнодорожнім транспортом відправимо на блокпости, там, де наші хлопці несуть службу. І ця вся техніка, вона продемонстрована, що вона належить сьогодні саме батальйону Івано-Франківськ.
Разом з посвяченням бійців правоохоронці влаштували виставку свого озброєння, з яким будуть воювати на сході. Серед арсеналу також і новітня зброя українського виробництва.